Привіт, мене звати Даша, і я пройшла з Мар'яною курс рівня А один. До початку курсу мій рівень знань був саме мінімальний, це алфавіт, привітання і так далі. Я очікувала на цьому курсі навчитись розуміти німецьку мову, як вона влаштована, і якісь самі базові речі, які будуть корисними в майбутньому для того, аби подорожувати та вивчати німецьку мову в подальшому. Я вважаю, що я повністю досягнула своєї мети і, можливо, навіть трошки її е, переш... перешагнула завдяки Мар'яні, тому що е, тест, який ми проходили в кінці, я здала чудово, на мою думку, навіть без якоїсь особливої підготовки перед цим. І в